Підсвітити передпокій, горище, коли ви до них заходите, або сходи вашому малюкові, якщо він прокинеться уночі. Для цього і призначена модель Night Lux виробництва німецької компанії OSRAM. Три led-лампи потужністю нуль цілих три десятих вата створюють світловий потік тридцять люмен кожна. Кут нахилу освітлення регулюється поворотом від мінус шістдесяти до плюс шістдесяти градусів по горизонталі. Датчик руху спрацьовує на відстані п'яти метрів і вмикає світильник на десять або шістдесят секунд, в залежності від налаштованого режиму роботи. Живиться модель від трьох батарейок типу розміру три А, в народі знаних як мізинчикові. В світильник кріпиться на клейку стрічку або магніт, розташований на задній частині корпусу. Обирайте економні рішення для освітлення вашої оселі. Купуйте цей товар на двадцять сім точка U A, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Па-па!